Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні на риболовлю нарешті, блін. Дуже давно вже не був. Ну, а ті рази, коли був, то нічого не ловив, тому відео не було. От. Давненько вже не було відосиків, тому що в мене то учоба, то ще щось, то я от недавно камеру в ремонт возив, бо гнізду зарядки капець прийшов, прийшлось відвозити, щоб перепаювали. Ну, зараз наче все нормально, тому спробуємо половити. Вже така осінь, блін. Останнє відео, мабуть, ще було, коли листя було зелене. Ну, але вже ось везде жовте таке, я думаю, щучка повинна почати клювати вже. Ну, попробуємо половити. Взяв з собою сьогодні фаворит X1. Катушечка там у мене Select Nitro. Зараз все збираємо бистренько і будемо пробувати ловити. Тут я не знаю, будемо кидати чи ні, бо тут я дивлюся, кущі якісь приплили. Водичка в нас в річці впала, тому рибка повинна почати вже клювати. Ну, але подивимось. Так, народ, ну що, я все зібрав нарешті. Поки подивився, що можна поставити, вирішив поставити таку от приманочку. Це такий от фетиш от Селекта. Я пам'ятаю, в тому році, здається, восени окунь на нього гарно брав і щучка іноді клювала. А я якраз вибирав приманочку таку, щоб спочатку спробувати пробити і окуня, і щуку. Подивитися, що буде краще клювати, а далі вже будемо дивитися по обставинам, як воно буде, що буде клювати краще, те на те будемо упор робити. Так, ну зараз по стандарту під мост. І під мостом спробуємо щось поймати. Якщо що, в мене стоїть джигрі зараз 4 грама. Давай, я вірю в тебе, що ти там ще сидиш. Клюнь ще раз.
Блін, причому я ж такого навіть і не очікував, що вона прям от реально відразу клюне. Звичайно, сподівався на це, але ж, блін, ну. Клюнув все-таки з першого закиду. Я, виходить, попав прямо туди, де вона стояла. Ні, ну не хоче більше. Приманочка робоча, рибка на неї клює, але, блін, бачите, сьогодні такий день. Одна покльовка всього. Поки що. Ну, хоч не з першого закиду. Ну як, з першого, але тільки на цьому місці. Ну, на жаль, зійшла. Вона наверх вийшла. Я хоч її побачив, блін, що то щука. З ній должно бути непогано кількість. Це явно не одна вона тут. Бо мені часто попадалися і менші, і більші. Я їх зазвичай тут і відпускаю на цьому місці, бо про нього мало хто знає, що тут ловиться.
Друзі, є хороша. Давай, хоч би не зійшла, блін, цього разу. Блін, куди ти йдеш? Я її бачу, щучка, друзі. Непогана щучка. Так. Сюди. Подруга, що ж ти? Давай. Опа. Друзі, десь така. Грам, може, 800 є. Непогано. Нарешті, блін. Фу. Дивіться, яка гарненька така. Так, де там мої всі інструменти, бо я не хочу до тебе лізти. В пащу, блін, нарешті. Нарешті я щось спіймав. Клас. Фоточку замутили. А давайте ще селфі їбанемо. Щоб було на прев'юшку. Так. Де там мій? Так, ну цей раз взяла непогано. Цей раз в неї шансів було набагато менше. Так, а ну відкрий рота. Ну, вона з пійовочкою, до речі, друзі. Навіть з двома. Тобто з трьома, он я бачу, вона зовсім не активна, але на вертушку взяла. Може, я її трохи роздраконив. Так.
Подруга, що ми? Ти маленька ще. Відпустимо, мабуть. Хоча хто зна. Наче вже і непогано. По розміру. Не знаю, підходить чи ні, треба міряти. О, відкрий рота, молоде. Та блін, ну не кусайся ти, дай я дістану свою блешню. Ну все, що ти це починаєш? Ну така, друзі, непогана щучка, але відпустимо, блін, бо маленька ще. Пішли туди, там, де я її зловив. Там і відпустимо. Ну така. Непогана, звичайно, але не прям класно. Може десь, ну, пів кіло. Таке от. Так, ось така от рибка. Пливе у нас додому. Давай, подруга, ти вже. Дякую тобі за покльовочку. Рости. Ну все. Фу, клас. Нарешті, нарешті, ну, друзі, нарешті я спіймав хоч щось сьогодні. Я вже думав, що, блін, два сходи, оце і все. Ну там плюс-мінус такі ж самі були. Одна тільки що другий раз зійшла, я не знаю, чи засняв чи ні, на вертушку теж. Одна, мені здається, була покрупніша. Ну це така. Фу, аж рука замерзла, поки її в воду положив. Ну зараз ще прокидаємо трошки, може ще. Ще може тут одна яка схвате. Ну а потім підемо ще на одне місце. Треба не забути, що ще з цього місця якось вибратися треба, бо там вода. Ну, зате за рибкою. Так, ладно, будемо чіпляти силіконку, щоб краще було перевозити і їхати на нову точку. Ти йдеш сюди. Я просто не впевнений, що там щось, звичайно, буде. Бо, по ідеї, там повинен бути окунь, а окунь щось сьогодні не клює. Через це, можливо, він там і не буде клювати, але хто знає, треба з'їздити, подивитись, що там хоч. Можеш все-таки клюне. Ну, ілі, можливо, щучка, яка там буде, хто зна. Ще, друзі, от я і на новому місці. Як бачите, позаду мене річка, отака от широка. Я думаю, багато хто помне це місце. Будемо пробувати ловити тут. Я сподіваюся, що тут буде окунь, може якась щучка. Попробуємо. Ну, отам далі, якщо що, на земснаряді спробуємо ще половити. Так що зараз цепляю камеру на голову і погнали ще тут покидаємо трохи.
Так, приманочку залишаємо ту, що і була, це. Текс. Що там запуталося? О, так. Да блін. Я ж сюди вістиме нормально. Так от, друзі, що я хотів сказати, приманочку залишаємо та, що і була з самого початку. Фетіш від селекта. Що з тобою не так, що ти не хочеш? Цікаво. Зараз спробуємо половити. Тут може бути окунь. Навіть місце є, хтось уже, схоже, тут половив. Якщо він реально сюди зайшов, то він тут є, то він буде дуже... Так, ну по відчуттям, тут на земснаряді вода чистіша. То знає, звичайно, що тут з рибою, блін, бо я тут дуже давно не ловив. Що тут по воді? Ну да, тут водичка набагато краще. Давайте пару закидів зробимо. Я взагалі йшов туди далі до річки. Але... Да, тут прям прозрачно-прозрачно воно. Причому хотів і забув просто його зробити. Ну да ладно, ще не прям так холодно, ще терпимо. Вітер, оце аби вітру не було, то взагалі можна і курточку, напевно, не вдівати було б. Ого, блін. О, вже щось клюнуло. Ну мені цікаво, що це таке. Як він туди хоче це построїть чудо. Друзі, прикиньте, клюнув. Окунь. Диви, все-таки є тут окушара. Заробив більше паузу і клюнув окунь. Я ж дивлюсь, що щось ганяє там в тій калузі. Дивіться. Невеличкий. Окуня сьогодні не забираю, йому пощастило. Але є, блін, клас. Для разнообразия, можна сказати. Класно. Давай фоточку з собою зробимо. На селектах клюнув. Все-таки тут ще не все здохло. <laughs> Рибка якась тут ще є. Може, зараз спробуємо поміняти приманочки ще на якісь. Ну, але дивіться, окушок є. Біжи гуляй.
На більш великій паузі взяв. Все-таки рибка тут яка є. Я думав, що тут нічого зовсім клювати не буде, але воно. Бачите, що щось і є. Я вже думав зматуватися і йти. Ну тепер хоча б є. Опа! Покльовка була, друзі. А тут окунь, походу, оце. І ганяємо. Оп, блін, ішов. Ішов за приманочкою окуньок. Прям побачив, як він вийшов. Тут, напевне, щось поменше поставити. Вообще б класно було. Може, завтра я, напевно, не зможу сюди прийти, бо завтра учоба. А на вихідних можна з мікрухою пройтися. Опа, був. Не доїв, треба було трошки почекати. Щось йому не те трошки в цій приманочці. Може, колір трохи не такий чи що. Щось треба щось підібрати. Ну, рибка тут є. Це вже добре. Блін, і саме цікаво, що до цього ж не клювало все время, що я кидав. До речі, друзі, <laughs> я все ж таки був, походу, трохи правий, тому що ось почав окунь клювати. І просто ось дивіться, там виглядає сонечко. І все ж таки тільки вийшло сонце хоч чуть-чуть, і він почав клювати.
Ого. Що ще більший хочеш сказати? Чи ти просто упираєшся так? Ну, такий непоганий, дивіться. Да, ще трошки більше, ніж попередній. Диви який. Окушок. Біжи. Я ж кажу, везе їм сьогодні всі. Всі йдуть додому. Я сьогодні, якщо і заберу, то щуку і то, яка там буде хоча б кілограм. А може візьму отак. А от коли приїду з мікрухою, тоді вже подивимося. Я дуже сподіваюся, що на вихідних буде сонечко і не буде вітру. І я на цьому місці буду дубасити окуня. Може спуститись трохи нижче. <laughs> Я сподіваюсь, бобра тут немає ще. Бо тут таке, як він тільки почав щось будувати. І він не припливе сюди. В такий момент, коли я тут ловлю. Все буде добре. Давайте туди спробуємо так кинути. Де він більше всього ганяє. Може, там крупніший стоїть. Схватив відразу, друзі. Іди сюди. Опа. Так би завжди клювало от. Ще б щуки так клювали, вообще б класно було, біжи. Блін, я сподіваюся, що тут зимою буде так же само клювати. Бо минулої зими тут, ну, не то що нічого не клювало, тут зовсім нічого не клювало, навіть єрші. І ті не клювали. Ого, оце вже щось хорошеньке. Дивіться, як ікса згинає бідненько. Оце окунь, тільки дуже-дуже-дуже хороший.
Блін, зійшов. Ну, в принципі, як і вся найкрупніша риба, вона сходить під берегом. Зато я можу тепер сказати, що там був окунь кілограма 2. Тільки він зійшов. Ну, все-таки правда, там крупніший стоїть під тою стороною. І клює більш активно, ніж тут. Ну, окунь, до речі, був грам 200, якщо так, 150 може. Не прям здоровий, просто дуже сильно опирався. Ого! А оце ще було реально щось крупне. О, мінус снек. Класно. Я ж сподіваюся, в мене зараз я все повилавлюю, що в мене тут є уже таке понадкушене трошки. Давайте, до речі, спробуємо фіолетового снека. А вдруг? А що він тут лежить? Ніхто його не чіпає. Зараз подивимося, що він нам скаже. На фіолет буде клювати чи ні? Чи йому треба ультрафіолет? Може, на нього зараз буде ще краще клювати. Опа, була покльовочка. Ну, останній раз це був прям гарний тичок такого гарного окуня. Жаль, що він з'їв приманку і пішов. Втік. Тупо втік. Так, ну. Давай. От не виділиться, їсть, що дають. Прикинь, не хоче на фіолет так. Той же сама приманочка, той же самий розмір. Колір другий, і він уже все не так активно клює, не хоче. Так, народ, я знайшов той самий колір, 128 колір, це у селекта. І зараз спробуємо реально. Воно буде клювати через те, що такий колір, чи реально воно перестало клювати, бо йому так захотілося.
Я все-таки думаю, що йому просто захотілося перестати клювати, і він перестав клювати все. Бо я вже скільки всього перепробував, він навіть спроб не було. Він навіть не нюхав його. Тому я вважаю, що він просто перестав клювати тут, хоча хто знає. А ні, друзі. Окунь тут є і він клює, але клює тільки на 128 колір на снек. Все, більш йому тут нічого не потрібно. Це якийсь маленький, зовсім, зовсім, зовсім маленький. Блін. Це взагалі, що це таке? Кілька якась. Іди звідси. Ну, друзі, дивіться, відразу. Блін, схід. Зійшов. Треба трошки, може, фрикціон послабити, це ж все-таки окунь, не щука. Відразу от була покльовочка, тому йому прям важливий колір. Мені ще пощастило, у мене ціла упаковка таких є. Може, треба буде ще одну взяти. Ого. Це що, окунь там чи що таке? А ну. Давай. Блін, ні, ну там якісь палки валяються. Так не прикольно. Народ взяв. Непоганий такий ще.
Це окунь вообще. Потім як дергається окунь. О. Ду який. Це прям кабанчик такий непоганий. Дивіться. Тебе навіть сфоткаю, прикинь. І з'їв так гарно. Тільки, будь ласка, не дергайся. Все. Ще плюс один. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки їх сьогодні клюнуло. Ну він такий набитий, блін, тут малька в ньому, мабуть, капець скільки. Дивіться, який. Такий грам до 100 може.
Друзі, ось така в нас сьогодні рибалочка вийшла. Якщо сподобалось, то не забудьте поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати відео, і напишіть якийсь комент, як вам цей відосик вообще, класний чи ні. Ну і я думаю, ми через пару днів ще з'їздимо половим десь, можливо тут, а можливо ще в якомусь місці. Тому не забувайте підписуватися, ну і всім до скорих зустрічей.